Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. І нарешті в нас був дуже насичений тиждень з багатьма новинами. Є про що розказати. Найголовніша новина – це нарешті відкриття Макдональдсів. Так, це може звучати дивно, але ми бачимо по кількості людей, які туди ходили, по кількості постів в соціальних мережах, що ця подія дуже важлива для одеситів виявилась. І також ви знаєте, що я займаюся службою таксі Бонд і доставкою Бонд Delivery. Навіть при тому, що в інших службах доставки нема Макдональдсів, в нас в ці дні було падіння кількості замовлень. Причому суттєве. Було помітно, що це з чимось пов'язано. І єдине, що це може бути, це Макдональдс. І ми знаємо, що в інших ресторанах, в інших кафе зменшилась кількість замовлень. Тобто люди насправді чекали відкриття Макдональдса, і це такий золотий стандарт для фастфудів. І ми бачили в перший день, і навіть в другий, в третій великі затори. Іноді на Макдрайв черга могла бути до 4-5 кварталів. Наприклад, на Макдрайв на залізничному вокзалі черга була від Середньофонтанської площі. Це фантастика. Це дуже круто, що такий бізнес працює і що вони змогли створити таку культуру, що люди так цього хочуть. Фактично ми показуємо, що Україна, незважаючи на війну, може жити нормальним життям, і ми досить швидко повернемось до нормального життя після нашої перемоги. Сам я не зміг попасти ще в Макдональдс, тому що черги були також і на вулиці серед людей. Тому почекаємо. Друга новина – це досить схожа ситуація, це черги в аптеки. Чомусь в ЗМІ пройшла інформація, що з 1 квітня аптеки будуть приймати замовлення від людей на більшість ліків тільки з електронним або паперовим рецептом, такі як там Німісіл, Постинор і таке інше. Ліки, які багато з нас хто купує досить часто і не знав, що ці ліки насправді рецептурні. Але насправді нічого не змінилось, просто додали ще можливість купувати їх за електронним рецептом. Раніше такої можливості не було. І все. Але насправді аптеки і далі закривають очі, і далі продають ці ліки без рецептів. Тобто всі люди, хто стояв у чергах 31 березня, просто змарнували свій час. І дуже жаль, що ЗМІ не змогли пояснити людям нормально, що відбувається. І є постанова Кабміну, що до кінця воєнного стану можна буде купувати ліки по-старому. З 28 березня відновив роботу маршрут 10-го тролейбусу, який йде по вулиці Приморській. Раніше там не можна було їздити, тиждень тому дозволили їздити автівкам, ну і логічно було дозволити їздити там тролейбусом, але без зупинок на Таможенній площі та біля морвокзалу. Там досі є наші військові, досі є причини, за яких не можна там гуляти, не можна паркувати авто і не можна зупиняти громадський транспорт. Але це також відновлення нормального життя. Єдине, що залишається, це 15-й електробус. Я написав запит в міськелектотранс з питанням, коли він піде. Ну і друге, що ми також чекаємо, це 18-й та 19-й трамвай, що залежить від ремонту кільця на 16-й станції Фонтану. Я також знову писав листа, і вони мені відповіли, що в нас тут воєнний стан, і тому ось підрядник дуже повільно ремонтує, але якісь роботи там ведуться, там Там будують нову тягову підстанцію. Не можна передбачити коли, але повільно-повільно це питання рухається. І я його контролюю. Перше в історії Одеси була зроблена пересадка серця. 43-річний одесит отримав нове серце від донора, який загинув. І це сталося вперше в нашій історії. Приїжджали сюди кардіохірурги з Києва, які це зробили. Ми бачимо, що насправді наша медицина при бажанні може бути класною. Треба тільки навести лад і зробити її більш людяною, більш сервісною, як це відбувається в приватних клініках. Ще на дві школи більше в Одесі можуть приймати учнів у очній формі навчання, тому що за діючими стандартами школа може працювати очно, тільки якщо в ній є сховище на час повітряних тривог. І зараз кількість таких шкіл зі сховищами досягла 69 зі 122 школ. Ну, тобто вже досить непогано. Починали ми десь з 18 шкіл. Також тут є поступове повернення до нормального життя. В минулому відео я казав, зроблю запит в мерію про те, скільки коштувала поїздка Труханова до Японії. Я отримав відповідь, вона не коштувала нашому бюджету ні скільки. Сам пан Труханов потім також це прокоментував, мабуть, дивиться моє відео.
Нет, не планировал.
Він сказав на виконкомі, що ця поїздка була сплачена японською стороною за рахунок сторони, яка його запросила. Ну, це дуже добре, тому що такі туристичні поїздки під час війни ще й за рахунок бюджету були б зовсім аморальними. Результати цієї поїздки такі собі. Пан Труханов знову сказав, що нам потрібно створити мусоропереробний завод.
Довгий час про це говоримо, що це в Одесі має з'явитися сміттєпереробний завод.
Але ось дивіться, в мене є така штука. Це передвиборна програма Геннадія Труханова на виборах мера 2020 року. Вже майже 3 роки пройшло. Так ось, ще 3 роки тому пан Труханов нам обіцяв використання сучасних технологій при зборі та утилізації сміття, дегазація полігонів, рекультивація полігону ТПВ на вулиці Хуторській, будівництво сміттєпереробного заводу. А також, якщо подивитись передвиборну програму Геннадія Труханова за 2015 рік, він також там пише про переробку сміття. Тобто вже пройшло 8 років, і тільки після цього він побачив в Японії, що є така технологія переробки сміття, і ось класно було б запровадити її в Одесі. Ну, почекаємо ще 8 років, і, мабуть, такий завод з'явиться в Одесі. Насправді, ну, це просто декларації, ніяких конкретних кроків поки що нема. Думаю, що до кінця війни їх точно не буде. Якщо хтось буде приймати такі рішення, то логічно виділити кошти нам на перемогу, а не на переробку сміття, тому що ми без цього можемо там ще рік прожити. Геннадій Труханов отримав нову кримінальну справу. Судді вирішили, що своїми заявами він вчиняє тиск на них.
Це історія про будівлю Русова, яку судді вирішили, що вона була незаконно прийнята у власність міської громади і належить все ж таки приватному інвестору. Ну, тут така, я вже казав, що це така складна справа, тому що я вважаю, що якщо приватний власник не займався пам'яткою архітектури, то повинен бути закон, який давав би можливість відбирати таку будівлю у такого хазяїна. Але Труханов зробив це без закону. І тому, на жаль, закон не на нашій стороні. Він там щось сказав, що ось судді погані, я не дивився, що саме. І ось судді відреагували, і вони написали генпрокурору, що це тиск на суддів, і що це, ну, кримінальний злочин. І тому зараз Генпрокуратура, можливо, буде розслідувати цю справу. Я, чесно кажучи, не думаю, що дійде до якогось фіналу. Потрібно шукати якісь більш реальні проблеми. Але, наприклад, якщо ми все ж таки програємо цю справу, буде остаточно вирішено, що мерія не мала права забрати цю будівлю у власність міста, то тоді виявиться, що ми витратили 150 мільйонів гривень на ремонт приватної будівлі. І ось це вже буде рахуватися як злочин. Але подивимось. Хотілося, щоб тут було справедливо, хоча закон, мабуть, не на нашій стороні. Новини з області. Ну, по-перше, ще один хабарник був затриманий в обласній державній адміністрації. Це пан Лончак, голова департаменту освіти. Вже не зрозуміло, хто за це буде відповідати. Пан Максим Марченко не є головою, новий голова не призначений, голови підлеглих все летять і летять. Ну, я думаю, що це не остання новина про корупцію, яку ми почуємо, і буде ще багато і багато таких новин і в Одеській області, і в Одеській міській раді. Запасаємось попкорном. Також ми сходили в обласну податкову, яка прийняла рішення, що вони хочуть працювати на тому самому місці, де був волонтерський Гончаренко центр в видавництві Чорномор'я. І ми сходили до них спитати, ну, подивитись ним в очі і спитати, як їм таке. А ось ми запитували у заступників голови податкової, а ось чи бачили вони це приміщення, яке вони хочуть, чи бачили, що там є волонтери, що вони щось роблять, чи розуміли вони, що ці волонтери кудись підуть. Нормальної відповіді ми не отримали, вони навіть не знають, які самі там приміщення. І що саме цікаве, в них нема ніякого бюджету на ремонт цих приміщень. Тому що для того, щоб там обладнати податкову, це такий сервісний центр з віконцями, де люди можуть приходити, давати там якісь документи. Так ось ці віконці, це все потрібно побудувати. На це треба декілька мільйонів гривень. І у податкової нема таких грошей. Тобто вони дуже швидко виселили волонтерський центр під провидом того, що там потрібно розмістити податкову, а в податкової нема грошей, щоб туди заселитись. І зараз ці приміщення просто пустують. І волонтери не працюють, вони не роблять маскувальні сітки, податкова не робить там ремонт. Ось це така перемога пана Діденка, голови облради, який дуже хотів помститись волонтерському центру за те, що наша фракція вимагає зняти Заступника голови Шкаровського від ОПЗЖ. Ми попросили податковців, щоб вони пустили волонтерів поки що вже на їх територію працювати, поки вони не почали там ремонт. І ось ми чекаємо відповіді, поки що відповіді немає. На цьому тижні був презентований пластиковий макет виставки «Експо 2030», яка може пройти в Одесі. Цей проект був розроблений архітектурним агентством Захі Хадід, такий дуже сучасний, і було б дуже класно, якщо б це відбулося, щоб це стало реальністю, але тут все залежить від того, коли ми переможемо. Тому що остаточне рішення про те, в якому місті буде проводитись Експо 2030, буде прийматися у листопаді цього року. І якщо в листопаді цього року не буде перемоги, то навряд чи бюро виставок в Парижі вирішить, що потрібно проводити в Одесі. Чесно кажучи, я не впевнений. Я зовсім не впевнений, що вже в листопаді ми переможемо. Хоча дуже сподіваюся. Також цікава новина. На сервісі Netflix вийшов документальний фільм про борщ, який був знятий у різних куточках України, і також там є частина знята в Одесі. Відомий одеський фотограф Борис Бухман прийняв у себе Євгена Клопотенка, який є ведучим цього фільму, і розповів свій рецепт борщу. Як на мене, фільм дуже цікавий, і він допомагає нам також на культурному фронті. І він пояснює усім глядачам Netflix, не тільки в Україні, що борщ – це українська справа і не має ніякого відношення до Росії, що росіяни, як завжди, хочуть це поцупити і також поцупити наш борщ. Але правда на нашій стороні. Ну і останнє, передаю вам всім привіт від Пола Массаро, який завітав до Одеси і якому я показав пам'ятник Катерині II. Сподіваюсь, що так само скоро ми побачимо пам'ятники Росії в такому ж самому становищі. Усім дякую, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі.